Привіт, друзі! Мене звати Олег і ви на каналі СЕЛО TV. В шостому випуск сільських питань вам сподобалася остання загадка, і ми вирішили зробити цей випуск суто по загадкам. Якщо хочете більше таких випусків, пишіть свої загадки мені в ВК або в коменти під цим відосом. Ззаду тихо підійшов, мовчки всунув і пішов.
Не знаю.
Що в голові крутиться? Наступне?
Чекай, зараз колегу покличе. Гроші. Гроші. Тапки. Тапки. Капці.
Не знаю.
Що всунув?
Не, ну тут фантазія в людей включається, розумієте? Ні, серйозно.
Я теж.
Адекватного нічого не можу сказати.
Я вам скажу, ноги всунув. Куди всунув? Ви скажете.
Я знаю.
Йдіть сюди.
Про шляпу.
Тапочки.
Це з журналу, я не знаю, якийсь, Мурзілка, да? За 90-ті роки. Я читала ті загадки в Лепрі, але я не пам'ятаю відповіді.
Я сказала, но ні.
А, здається, замок чи якийсь ключ, щось там в тому дусі.
Ні, подожди, подожди, може ключа якого?
Не для нас.
Майже ні, ні. Але перша людина, яка думає не в пошлому стилі.
Тань, що ще може бути?
Наподобі ключа.
Ну, не наподобі ключа, але не пошлості.
А можна ще раз?
У нас другі мислі.
Які? Ну, поділіться з нами своїми думками.
Педофіл.
Педофіл? Ззаду тихо підійшов, мовчки сунув і пішов. Добре, нехай приймається, правильно.
О,
Про що йде мова?
<laughs> Не знаю. Ну, замок може, типу. А, ну, в мене є догадки, але це.
Про що йде мова?
Не знаю. Може, не треба.
Я не знаю.
Я не знаю теж. До такого легше, ми такі трошки такі, ми блондинки в реальному житті.
Але ми не знаємо.
Слово з трьох літер. Остання «й». Ніжний і гарячий, він допоможе вам розслабитися і заснути. Просто дайте йому проникнути у вас та насолоджуйтесь відчуттям.
Давай, хоч якийсь варіант, що-небудь скажи. Скажи трава.
Трава. Дайте йому що?
Проникнути у вас.
Ніж.
Ні.
<laughs>
Це вообще сумасшествие. Ще варіанти якісь?
Чай. Чай.
Ніжний і гарячий.
Неадекватно, знаєте, фантазія зразу.
Та то нічого. Давайте наступне. Не знаєте, давайте наступне. З трьох букв.
Матюкатися не можна, ні?
Можна, ми запікаємо.
Діти, які ти що?
Повторюю. Слово з трьох літер, остання є. Ніжний і гарячий, він допоможе. О, чай! Правильно. Чай.
Чай.
Правильно, з відчуттями.
Чай.
Зараз я подумаю.
Можна допомогу друзів зробити.
Допомогу друзям, давайте, пацики.
Друзі втекли.
Друзі стидаються.
Просто правильно. Слово з трьох літер, остання є.
Знаєте, ви будете на спочатку відповіді говорити, а потім давати питання.
Що?
Ви будете на спочатку відповіді читати, а потім питання давати.
Добре.
Давайте.
Коротше, зараз буде чай відповідь.
Добре, дякую.
Читаю. Слово з трьох літер, останнє є. Ніжний і гарячий, він допоможе вам розслабитися і заснути.
Чай. Чай.
А, ну добре. Волохата голівка за щоку літає вправно. Що ти смієшся? Це не смішне.
Я не знаю. Волохата голівка.
Ложка.
Ложка, нет?
Там нема, ну, волохата голівка.
Ну да. Якийсь йоршик для туалету.
Трошки близько.
Близько? Зубна щітка.
Ще раз, будь ласка.
Правильно.
Куди літає?
Зубна щітка. Зубна щітка.
Що, голівка?
Волохата голівка за щоку влітає вправно.
Бджола?
Ні. Що за щоку влітає?
Да ну, я культурная девочка, такое говорить.
Волохата голівка? <laughs> Не знаю. Якісь такі питання, що.
Зубна щітка? Але ви тупо їм вирішите, добре? Добре, все.
Обов'язково виріжемо. Коротше, ззаду мене стоїть без базара, каже братуха, але я до нього не підійду, бо ми вже його замахали підходити. Але ви можете зацінити, що він стоїть на площі ринок. Якщо ви хочете побачити героя попередніх роликів, просто приходьте на площу ринок і шукайте його. Неділя, будній день після обіду. Ось без базара, кажу, братуха.
Бери гольфа.
Гольфа?
Без базара, я тобі кажу, братуха.
Росло, росло, виросло, і з щілини вилізло, по краєчку залупилось і дівчатам знадобилось. Я повторюю, росло, росло, виросло, і з щілини вилізло, по краєчку залупилось і дівчатам знадобилось.
Борода. Можна вже сказати це слово, так? Дубль 25. <laughs> Росло, росло, виросло.
Мыши вряд ли нужны.
Росло, росло, виросло. А можна якусь підсказку?
Ні.
Це саме те, про що я думав.
Не знаю, чесно.
Що дівчата люблять найбільше всього? Коли хлопці що дарують?
Гроші. Угу.
Гроші? Ні, не гроші.
Дівчата люблять гроші.
А що ще люблять після грошей, друге?
Квіти.
О, ось і правильна відповідь. Квітка.
Дерево.
А що це за програма, я перепрошую? Ну?
Це не про.
Що це за прикол?
СЕЛО TV, це ми перший раз питаємо загадки, раніше питали сільські слова. Зараз загадки.
По сільських словах, то я б вам більше зашарив.
Дерево.
Не знаю. Не знаю.
Повторити?
Ще раз повторити.
Росло, росло, виросло, із щелини вилізло, по краєчку залупилось і дівчатам знадобилось.
То волосся, мабуть.
Скажіть щось ліве таке, аби просто сказати.
Давай, твоя черга.
Скажіть трава.
Згадуй далі, тобі виходить.
Таня. <laughs> Не знаю. Дівчатам знадобилось мені.
Волосся.
Волосся?
Ні.
Это...
Ти говори, що ти знаєш.
Я здаюсь.
Помощь зала. Не знаєте?
А ми не скажемо те, що ви хочете, щоб ми сказали, а...
А ну ще раз.
Яку відповідь?
А відповідь я мала нам сказати.
Добре, кактус.
Добре, дякую.
Росло, росло, виросло, із щілини вилізло, по краєчку залупилось і дівчатам знадобилось.
Кактус.
Ні, неправда.
Я не знаю. Підказали. Я не знаю.
І хочеться, і колиться, і кров біжить, і бідна тая дівчина, бо перший раз терпить. Що їй роблять?
Цілують.
Этот.
Місячні?
Шьет, может быть.
Що?
Ну, шитье.
Голка? Ні, ну це
Просто как бы
якісь перші місячні, я не знаю.
Балерина, может быть, на этих пуантах. Просто я знаю, что это
<laughs> Тату якась, я не знаю.
татуировка.
Роза, вколола палець, не знаю.
Ні, ні. Щось полегше. В дитинстві роблять дівчата.
Не знаю. Чесно, не знаю.
Зразу асоціація.
Сказати, у вас вже це було.
Ні, ні, не подумай, не говори.
Я мовчу.
Зовсім інший варіант.
Хочеться, колиться.
Не знаю.
Любов?
І хочуть. Що ти?
Любов?
Ні.
Какая любовь? О чем?
Що вона терпить?
Що вона терпить? Окей.
Не знаю, не знаємо.
Вже ноги затерпли так сидіти.
Сідай.
Скільки дівчатам треба, га?
Що дівчата люблять?
Хлопців.
Попередні казали, що гроші.
Ні, хлопців.
Що після хлопців люблять?
Себе.
Дальше, дальше. Прощай.
Косметику.
Ні.
Речі.
Пірсинг.
Сережки, долбоеб.
З трьох літер складається, на хи починається, як працює, то стоїть, а як скінчив, кланяється.
Що за пошлете, що?
Хуй.
Щас, щас, щас.
На яку починається? На Х?
На хи починається, як працює, то стоїть, а як скінчив, кланяється.
А скільки літер, чи не скажете? Три?
Блін, та я думав хорунжий.
Як?
Хорунжий.
Якби натякає. Хор?
З трьох хор.
Повторюю. З трьох літер.
Що?
Не знаю. Все, в мене вже все.
У нас разные мысли, знаете ли.
Дай відгадку.
А друга буква?
О.
На три букви, друга ох, ох.
О.
А що там? Як ще раз загадка? Хор? Та хор.
Кажи, що ти то подумала?
Ні. Та я не то подумала. Короче, два дебіли.
Я не знаю. Як нам оператор буде підказувати?
Підписуйся на СЕЛО TV.
Підписуйся на СЕЛО TV.
Підписуйтесь на СЕЛО TV. Йо.
Підписуйтесь на СЕЛО TV.
Підписуйтесь на СЕЛО TV.
Все, дякую.
Я думаю, звідки я тебе знаю.
Гарного Не знаю.